Усім привіт, друзі, ви на каналі Артемій, та це вже в нас, я вже забув, яка десь 20 якась там вже частина, як ми з вами будемо грати у Super Bear Adventure. Вже не проходити, а грати, тому що я вже там у шостій частині вже переміг фінального боса. Добре, зараз я вам розповім ще трошки більше о новому оновленні. Сьогодні я вам розповім о деяких оновленнях. У нас виходило дуже багато, в останній час у нас виходило дуже багато оновлень, та ці оновлення дали багато що. Я лише вам показав дві бонусні локації, це там у пустелі та у Сніговій долині. Також я вам показав нову гру в аркадному світі, але не показував, що нам додали ще. Далі, нам тут додали ще нову секретку. Бачите, нам додали ось такі типу реклами. Та також ми то сюди. Це у останньому оновленні, яке на даному саме нове оновлення. Такі ще додали сидіння, але ми сюди, на жаль, ми сюди сісти не можемо. На жаль, я б сів. Добре, у нас тут також є ось такий прохід. Якщо ми сюди заходимо, все. Ми з вами можемо обрати або синю, або червону команду. Я оберу червону, мені червона трошки більше подобається. Але я вам ще забув розповісти про одну секретку. Вона з'явилася не відразу після цього оновлення, але дивіться, вона з'явилася також у останньому оновленні. Дивіться, відчиняємо, якщо не помиляюся, у останньому, так. І ми з вами можемо відчиняти шкафчики. Раніше їх вже не можна було відчиняти, ось відчиняємо, так ви бачите, у цьому шкафчику знаходиться секретний прохід. Коли ми сюди приходимо, у нас тут є типу ось такий м'ячик. Якщо ми натискаємо на цю кнопку, бачите, тут золотий м'ячик, натискаємо на цю кнопку та усе. Що відбулося, зараз я вам розповім. Зараз повертаємося до самого початку, там, де було футбольне поле, так відчиняємо цю дверку та повертаємося до футбольного поля, та наш м'ячик перетворився на золотий м'ячик. Ну, це така механіка у цій гри, ось така <laughs> цієї секретки. Цей м'ячик нічого не робить, просто ось такий скінчик нам дали на м'ячик. Блін, я сам собі гол забив. Добре. Ще я забув розповісти про одну секретку, яку ще додали у оновленні, коли тільки додали ось цю бонусну локацію у Сніговій долині та у пустелі. Хто не бачив, там я проходив у кротову пещеру, йшов та у астральний храм. Ось он. У тому оновленні нам додали також ще одну доповнительну секретку. Це секретку у Бекрумсі. Так, я у сьомій серії вже ходив у Бекрумс, а у восьмій я вже забув у якій. Але <clears throat> я ще вам не розповідав, що знаходиться у тому Бекрумсі. Ну, розповідав, але вже ми там ще з вами не знаходили скрині, але скрині я вже позбирав за кадром, поки я ще не грав.
Ми з вами там ще. Я вам забув показати одну секретку, хоч я вже і знімав відео про другу частину про секретки, але щось вже було лінь викладати, та я його не виклав. Так. Ось беремо ось цю скриню. Ой, не ось цю скриню, переплутав, вибачаюсь. Ось це каміння, та йдемо далі та кладемо його туди. Так, це другий спосіб. Спосіб, який я показував, вже прибрали, тому що у мене ось цей спосіб, яким зараз усі користуються, не працює вже. А спосіб, який я показав, тоді він мене працював, але його вже прибрали. Так. Ну, це був не спосіб, це. Так, як сказати? Це був не спосіб, а вже просто таке. Напевно, вже зрозуміли. <clears throat> Простий баг у грі. Отам ми вже з вами заходили сюди. Ось так. Ось що, ось знову вже ця штучка. Так, все, <clears throat> ось ще одне каміння. Беремо його, також несемо до місця. Біжу. Йо-майо. Так. Перестрибуємо обережно. Це, до речі, це ж цей малий, якого ми врятували у гігантському будинку. Вже забув, в якій це серії було. Так, ось сюди залазимо. Вже так. Ось так нам якось потрібно ось сюди поставити цей кубик. Блін, як? Йо-майо, тільки не падай, будь ласка, я не хочу, щоб він впав. Це зараз буде дуже складно, але я зараз якось понамагаюся. Та йо. І. Та йома, як це? Давай! Фу, опа. Так, друзі, в мене вже вийшло зробити цю штуку. Усе, нам потрібно ось так покласти каміння сюди. Ой, йо-майо, так. Але нам потрібно ось так, щоб ми, коли зробили стрибок животом, так нас щоб уверх підбросило, та ось сюди, ось так, та усе. Ми з вами потрапляємо під карту. А потім ми вже з вами потрапляємо у бекрум. Усе, ми з вами вже потрапили у бекрум. Так, нам потрібно знайти таку стіну, на якій буде намальований футбольний м'яч. Нам потрібна ось така стіна. Та з цією стіною нам потрібно дещо буде зробити, та за нею буде секретний прохід. Це спойлер. Друзі, сам я цей прохід знайти не зміг, тому зараз вам я покажу відео. Ось ми з вами потрапляємо ось таке місце. Нам потрібно використати цю емоцію, за допомогою якої ми вже ось таку емоцію, ось свистка, ми з вами за допомогою неї можемо призвати м'ячик. Ось я сам цю двері не зміг знайти. Бачите, ось така нам потрібна двері, на якій буде намальований футбольний м'яч. Далі ми натискаємо на цю двері, далі ми використовуємо емоцію, яка спавнить м'яч, та цей м'яч пинаємо у цю двері, та в нас відчиняються такі двері. Потім ми заходимо у ці двері, та там нас чекає секретне футбольне поле у Бекромі. Секретне футбольне поле у Бекромі. Це просте футбольне поле, але у Бекромі.